Франсуа, ти чо це вона не пише? А. Франсуа, Франсуа. Открыто! Заходьте! Ой, Боже. Здравствуйте, Сніжана. Сідайте. Розказуйте, як діла, що новенького. Так, все надоїло, да? Чоловік не поніма. Ой, ну все ясно. О, Сніжана, скажіть мені тільки так, чесно, оце коли-небудь кончиться? Чо в мене в подруги Тамари нормальні пацієнти, а я каждый раз должна вислуховувати оцю вашу біліберду, га? В неї кабінет в центрі, отам коло арочки, направо зразу. О, вона як прийшла на роботу з утра, як сіла, і вони їй цілісінький день розказують про те, куди вони їздили, де були, що бачили. Подарки дорогущі привозять. Он недавно одна дівочка з Дубаїв вернулась, привезла духи арабські. Мені даже страшно подумать, скільки вони стоять, ті духи. Бутилочка вся з золота така важка, що не можна. Зразу видно, що дорога вещь. То, конечно, що так можна робить. А мені як пороблено. Фу, аж жарко зробилося, хоч би хто шоколадку яку гидку коли приніс. За те, що я про ваші гімна вислуховую тут сидю. Та що мені ваше пробачте? Пробачте. Прийдуть, день пересеруть, а тоді пробачте. Так, що ж його робить? Света, а ну подивись, будь добра, що в мене там по графіку на вівторок? Все забито, да? Та надо якось віконечко організувати. А ну глянь, хто в мене там хоч записаний. О, знаєш що, ось позвони оцій Людмилі і отміни запис. Да. Скажи, що я в лікарню лягла на тиждень. А, скажи, що піджелудочну прихватило. Та це до мене тут дівочка одна проситься, та надо помогти. Света, я й сама не знаю, яка вона, я ще ні разу не бачила, це ж перший раз должна прийти. Ну, обіщала духи дорогі принести, якісь імпортні конхвети, так що мені кажеться, що хороша людина. З Людки цій все равно толку ніякого, понімаєш, пішла вона к чортам собачим. Це прийде, проварняка час, і ні ззаді, ні спереді. Ну що, як ви, Таня, отдихнули хоч трохи? Це ж ви тільки з Дубаїв вернулися, ге? Намучились? Та, конечно, що жара. Це в нас хорошо, тут тобі вітерець повіяв, там десь холодок під деревину, ну а там що? Куди не плюнь, пустиня. Все на сонці розжарене, та як в пеклі. Самі магазини кругом, ага. Мені казали, що в Дубаях дуже багато магазинів. Ви й витратились дуже. Та ну а як же, що ж я не понімаю, воно ходиш і того, і того хочеться, воно то золото, то брилянти, ну як же не купить? О, я не представляю, як ви це все видержали, та Це страшне. А годували ж хоть ловко? Не понравилось? Морепродукти, та понятно, хіба то їжа, то таке. Набовтають хуже, чим свиням. Надо так, щоб сісти хоч раз в день ріденького попоїсти, супику чи борщику. Не вони пічкають тими морепродуктами, то гамно. Тільки желудки кончать. І скільки ж ви оце там хоч отдихали? 2 неділі? О, рятуй мою душу, я представляю, як ви там вимучились, бідна. Та ну їх к чортовій матері самі Дубаї. Тепер оце ще півгода до мене на восстановлення ходить після такого отдыха. Та, конечно, півгода це як мінімум. Не, ви подивіться на себе, ви ж вижата як лимон. Півгода це ще в лучшому случаї. А що це ви там із сумки достаєте? Духи мені принесли? А що б ви ще видумали, мені інтересно? Та ну то ж я пошуткувала. Ай, ну не можна жить. Ну що ви в самім ділі? Сховайте, щоб я й не бачила, перестаньте. Я даже не хочу ні балакать, ні слухать на цю тему, всьо. Ой, ну що ти будеш робити? Ну давайте вже. Ой. Ох, коробка яка, ти диви, як бархатна. Ге, це ті, що ви мені казали? Красива яка. Бутилочка теж червона. Ану. Ой, пахуще страшне. Спасибо. Ну, мені оце тепер аж неловко перед вами, ну їй богу. Так, Enter. Ану. Ого.